Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, от власне сьогодні стартує вже подача анкет для того, аби молоді люди, і ви зараз якраз уточните, кого маємо на увазі, мали змогу подивитися, як працюють інституції в Європі. Хто має право подаватися?
Дійсно, це програма, така своєрідний тур європейськими інституціями, яка буде оплачуватися не з бюджету громади, а коштами тими, які місто Хмельницький, наша громада отримала, коли отримували приз Європи. 2 роки тому наше місто отримало приз Європи. Це найбільша нагорода Парламентської асамблеї Ради Європи, яка присуджується раз в рік одному з європейських міст. Це найвища нагорода ПАРЄ. І нам тоді був вручений чек на 20 тисяч євро. Відповідно, ці кошти зразу передбачалися і була вимога, аби це був молодіжний тур країнами Європи, не просто тур якийсь туристичний, а тур, який буде передбачати відвідування міжнародних інституцій, саме безпосередньо європейських міст. Після отримання призу Європи, на жаль, на весну розпочалася повномасштабна війна. Відповідно, ми не могли реалізувати цей проект. Ну, а зараз вирішили, що потрібно рухатися, потрібно запускати все ж таки цю поїздку, тому що ми маємо, на жаль, зараз розуміємо, що маємо деякі обмеження щодо виїзду, але розуміємо, що все ж таки тур треба реалізувати, тому що йде час. Ми потребуємо, аби молодь розвивалася, ми потребуємо, аби молоді люди з Хмельницького отримували цей крутий досвід. Тому оголосили конкурс, абсолютно прозорий конкурс. Там буде обрано найкращих. Є конкурсна комісія, яка складається не лише з працівників міської ради, а з працівників і з науковців наших університетів. Тобто вона дуже різнопланова, та конкурсна комісія, яка зможе вибрати дійсно найкращих хмельничан. Серед вимог це 18-35 років, це молода людина, яка має мотивацію, відповідно, поїхати в такий тур, має не лише мотивацію, а й конкретний план, як ті знання можна буде потім реалізувати на благо Хмельницького. Вимога, звичайно ж, одна з основних – це знання мови на рівні B2. І основне – це, звичайно ж, бажання. Ми хочемо, аби туди поїхали дуже активні, такі свідомі хмельничани, які потім, звичайно ж, використають досвід у роботі саме безпосередньо Хмельницькому, безпосередньо на Хмельницьке, на розвиток громади, ну і, відповідно, на розвиток України.
Тобто, ну, як ви зараз сказали про знання там англійської на рівні B2, це потрібно якісь сертифікати ще додавати? Чи це буде вже в процесі, наприклад, співбесіди додаткової? Ну, для того, щоб люди теж розуміли зараз, бо досить, ну, широка насправді. Я думала, це буде до 18, наприклад, років, тобто такі прямо юні навіть хмельничани. А йдеться безпосередньо про молодь, і тут вже можуть бути якісь такі безпосередньо вимоги, чи це йдеться про сертифікати, наприклад, чи йдеться про те, аби ці люди вже мали дотичність до роботи або навчання чи в юриспруденції, наприклад, чи в місцевому самоврядуванні, чи ще якісь подібні. Чи ви можете зараз погодити, якщо продавець буде продавець там будь-якого, ну, взуття, наприклад, який володіє англійською мовою і хоче працювати у Хмельницькому, він теж має шанси для того, аби подивитися, як працюють ці інституції, можливо, якимось чином втілити побачене в життя вже тут.
Давайте пройдемось по трьох основних вимогах. Перше, задаємо собі питання, чи хочемо ми поїхати в таку навчальну поїздку.
Бо це буде непросто, так ми розуміємо?
Хоч, якщо людина хоче, прошу.
Так, що це буде навчальна поїздка, це не відпочинок, так.
Це навчальна. Це не відпочинок, однозначно. Навчальна поїздка орієнтовно відбудеться в жовтні місяці. Зараз проводиться конкурс, до 1 вересня будуть визначені переможці і поїздка відбудеться в першій половині жовтня. Чому так? Тому що Парламентська асамблея Європи, а в тур програми входить відвідування безпосередньо ПАРЄ, починає свою сесію лише в жовтні. Тому задаємо три питання собі. Перше, чи є бажання поїхати? Якщо молода людина собі говорить, так, звичайно, я бажаю поїхати в такий тур, навчальний тур європейськими країнами, тоді переходимо до питання номер 2. Чи маю я достатній рівень англійської мови? Чому це важливо? Тому що ми хочемо, аби в навчальну поїздку поїхали прогресивні хмельничани, молоді, прогресивні, активні хмельничани. Ну, а прогресивні хмельничани не можуть не знати англійської мови, погодьтеся зі мною. Плюс, однозначно, все спілкування і все навчання, відвідування буде проводитися англійською мовою. Якщо з цим теж все нормально, а для цього потреба буде підтвердити сертифікат B2, ми не ставимо якихось вимог до конкретної інституції, яка має підтвердити цей рівень англійської мови. Це може бути будь-який сертифікат будь-якої школи чи інституції, яка підтверджує знання англійської мови на рівні B2. Якщо ми і тут проходимо, і є далі все ж таки бажання, тоді ми переходимо до питання документів, тому що зараз є воєнний стан в державі, відповідно, обов'язково потрібно розуміти, чи є, чи можливий в особи виїзд. Звичайно, тут більше питань до осіб чоловічої статі, тому що згідно усіх наших законів, чоловіки віком від 18 до 60 років не мають права виїзду за кордон.
під час воєнного стану. Ну, але є винятки, відповідно, тут теж, якщо чоловік підходить під ті винятки, він теж може приймати участь і, в принципі, їхати. Це, насправді, всі основні вимоги. Все інше – це мотивація, бажання. Якщо зайти на сайт міської ради, на сторіночку управління економіки Хмельницької міської ради у Facebook, Instagram, так само на мою сторінку у Facebook або Instagram, там можна чітко побачити, за посиланням перейти. Всі ті вимоги додаткові, вони вже не є критичними, крім тих, які я назвав. Там можна побачити посилання на анкету, яку потрібно заповнити. Серед побажань і таких важливих речей, які потрібно зробити, це буде мотиваційне відео, яке потрібно записати. І далі вже після 10 серпня, тому що якраз і анкети приймаються і всі пакети документів до 10 серпня, конкурсна комісія у період з 10 серпня по 1 вересня зможе прийняти рішення обрати найкращих хмельничан, які поїдуть в цей навчальну програму. Якщо в нас є час, я коротко, Наталь, по самій програмі розповім, так?
Я думаю, що ще одне маю зараз запитання уточнююче, бо потім не повернутися туди. Щодо внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані у Хмельницькому, вони теж мають право брати участь подаватись на конкурс.
Обов'язково мають. Для нас зараз немає, скажімо, є якась формальність внутрішньо переміщеної особи, але ми всі українці, ми розуміємо, що люди через вимушені обставини знаходяться в Хмельницькому. Але тут дуже важливо, аби внутрішньо переміщені особи мали бачення, що вони і в подальшому будуть поєднувати своє життя з Хмельницьким. Це дуже важливо насправді для нас, тому що цей приз Європи, відповідне фінансування виграла Хмельницька територіальна громада. Відповідно, ми хочемо, аби цей навчальний тур приніс користь безпосередньо громаді, аби молоді люди потім той досвід, ту активність змогли реалізувати на благо нашої громади, ну і відповідно і нашої держави.